Вітаю вас на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні дещо складний емоційно для мене матеріал, тому що я буду ділитись досвідом оформлення інвалідності та ступеня догляду моєму сину Платону у Німеччині. Тому одразу прошу вашої підтримки. Я впевнена, що ця інформація буде корисною не лише для батьків особливих дітей, а й дорослих з інвалідністю, тому що ви зрозумієте послідовність дій у Німеччині та зможете збагнути безліч нюансів, на які, можливо, до цього часу не звертали увагу. Почну з того, що лише через 3 роки життя у Німеччині ми запустили процес оформлення інвалідності Платона. Чому так довго тягнули? З самого початку ми підтвердили діагноз аутизм у Німеччині. Для цього були на прийомі у психотерапевта, зустрічі з яким чекали понад 4 місяці. Я думаю, що всі знають, що до вузькоспеціалізованих лікарів потрапити складно, особливо перший раз. Підтвердження діагнозу нам потрібно було для школи і Jugendamt, щоб подати документи на Schulbegleiter. Це людина, яка супроводжує Платона у школі. Я записувала про т'ютера, тобто цього Schulbegleiter, окреме відео. Посилання знайдете в описі, тому не буду детально зупинятися знову на цьому. Отже, діагноз ми підтвердили у перший рік нашого життя в Німеччині, на папірцях це вже було, але саму інвалідність не оформлювали одразу. І вже коли адаптувалися і навіть змінили тимчасовий захист на інший статус, це було у квітні цього року, вирішили, що прийшов час зайнятися ще й інвалідністю. Поштовхом насправді стали дві причини. Перша. Визнання діагнозу для школи було недостатнім. Особливості дитини не завжди враховувалися під час навчального процесу. Важливо те, що Платон навчається у звичайній початковій школі, а не спеціалізованій. Але вчителі там не завжди розуміють або не хочуть розуміти і враховувати його особливості. І щоб аргументувати звільнення Платона від деяких завдань, потрібен офіційний документ, якраз та сама визнана інвалідність. Друга причина ось яка. Ми в сім'ї працюємо двоє з чоловіком і платимо доволі високі податки. І після вивчення теми з'ясували, що оформлення інвалідності дає податкову знижку. Я розкажу про це далі у відео. А поки хочу зробити важливе спостереження. Якби ми одразу запустили процес оформлення інвалідності з приїздом до Німеччини, то це у нас би зайняло півроку, рік, а то й півтора, як у більшості глядачів, які зараз будуть слухати це відео. Я б була б дуже рада, якби ви поділились і своїм досвідом, бо це допоможе іншим. Але так як ми за 3 роки життя у Німеччині вже пройшли всіх лікарів і підтвердили діагноз, то саме оформлення інвалідності зайняло у нас лише 3 місяці. Тут якраз важливо наголосити на тому, що в Німеччині не важливо, чи була у вас інвалідність в Україні чи ні.
І те, що ви можете надати перекладені німецькою мовою документи про інвалідність в Україні, вам не допоможе насправді отримати німецьку інвалідність. Це лише може допомогти переконати сімейного лікаря, що вам потрібно дати направлення до спеціалізованого лікаря. Німецька інвалідність оформлюється на основі висновків саме німецьких лікарів. Отже, як ми подавали документи для оформлення інвалідності сину? Все зробили онлайн і надіслали документи у Zentrum Bayern Familie und Soziales. Я пропишу цю назву в описі, я також залишу там список документів, які ми подавали. Але звертаю вашу увагу, що я конкретно буду говорити на прикладі землі Баварія, де ми проживаємо. Хоча думаю, що сам список документів від землі до землі не сильно то і відрізняється. Обов'язковими мають бути фото 35 на 45, заява про згоду, Einwilligungserklärung, копія паспорта або дозволу на проживання. Додаткові за наявності, не всі одразу, а те, що відповідає саме вашій ситуації, можуть бути ось такі документи. Висновок від сімейного лікаря, висновок чи висновки від лікарів-спеціалістів, лікарняний епікриз, виписка після реабілітації, висновок про потребу в догляді, Pflegegutachten, якщо ви раніше оформили ступінь догляду, аніж інвалідність. Це, до речі, можливо, я про це буду розповідати далі. Також може бути пенсійний висновок, висновок про опікунство, висновок страхової компанії у випадку якихось нещасних випадків. Також можуть бути документи при порушеннях зору, Sehtest, при втраті слуху, аудіограма від акустика слухових апаратів або навіть календар мігрені, щоденник головного болю. У випадку Платона ми також надіслали лист від Jugendamt про надання Schulbegleiter та вказали контакти нашого сімейного лікаря, дитячого сімейного лікаря і психіатра. Через 3 місяці Платон отримав інвалідність 70 Grad зі 100 можливих з літерами Б, Г, Х. Коротко поясню значення цих літер. Насправді є ще й інші літери. Цю інформацію, якщо потрібно, я вам окремо розпишу у коментарях. Літера Б означає потребу людини, яка супроводжує. Це значить, що Платон має право на безкоштовний супровід у громадському транспорті, музеях, зоопарках, кінотеатрах тощо. Людина, яка його супроводжує, також отримує безкоштовний або пільговий вхід. Ми вже перевірили, як це працює, наприклад, коли ми відвідуємо басейн і йдемо втрьох.
Я, як доросла, плачу повний квиток, Платон платить півціни як дитина, а Мирослав, ще один дорослий, який його супроводжує, проходить безкоштовно. Наступна літера Г, тобто значно обмежений у пересуванні. Ця позначка дає право на знижки або безкоштовний проїзд у транспорті, а також можливість отримати паркувальний дозвіл для інвалідів. Також можна подати на компенсацію транспортних витрат або користування спеціальними перевезеннями, наприклад, Behindertenfahrdienst. Щоб отримати право на безкоштовний проїзд Платона у транспорті, плюс безкоштовний проїзд для однієї супроводжуючої особи, ми додатково подали заяву. Інформація про це була у пакеті документів про інвалідність. Ми просто відповіли на один із запитів, і нам надійшла додаткова наклеєчка, яку треба возити тепер з собою. Також можна замовити значок інвалідності на автомобіль. Зі слів моїх глядачів, з таким значком можна паркуватися на місцях для інвалідів не лише в Німеччині, а й в інших країнах Європи. І літера Х – Hilflos – безпорадний, потребує постійної допомоги. Це одна з найважливіших літер, бо вона означає, що дитина не може самостійно виконувати більшість базових дій. Гігієна, одягання, харчування, пересування без допомоги дорослих. Позначка Х дає право на найвищу податкову пільгу до 7400 євро на рік, а також впливає на визначення Pflegegrad, ступеня догляду та інші соціальні виплати. І отут треба детальніше пояснити, бо багато хто просто не знає про податкові знижки. І хочу зараз наголосити на тому, що я розповідаю речі, до яких ми дійшли поступово. І це надзвичайно цінна інформація, тому мені буде дуже приємно, якщо ви не лише подякуєте в коментарях, а ще й поділитесь цим відео, щоб люди знали. Мені хочеться людей проінформувати і допомогти їм таким чином. Отже, ми говоримо зараз про податкові пільги. Розглянемо на прикладі сім'ї чоловіка і дружини, які заробляють загалом в рік 80 тисяч євро. В коментарях я зможу вам порахувати інший приклад. Пишіть. Але зважте на те, що це дуже приблизні прорахунки лише для того, щоб зрозуміти механіку, як це працює насправді. Отже, при доході 80 тисяч євро податкова ставка приблизно буде 20%. І без інвалідності потрібно буде заплатити десь 16 тисяч євро податків. Я тут говорю лише про податки без соціальних внесків в медичну касу, на пенсію чи по безробіттю. З інвалідністю дитини у 70 град без літери Х, вона одна з найважливіших, я вже це говорила, з'являється додаткова сума станом на 2025 рік у розмірі 1780 євро, яка не оподатковується. Тобто, після математичних розрахунків ми вже маємо сплатити податків не 16 тисяч, а приблизно на 360 євро менше.
Але якщо є літера Х, як у випадку з нашим сином, то не оподатковуватись буде 7400 євро. А це вже призведе до того, що ми зекономимо приблизно 1500 євро на податках за рік. Тобто, якщо ви маєте інвалідність у Німеччині, працюєте, то під час подання податкової декларації ви зобов'язані просто вказати, що у вас або у вашої дитини є інвалідність, і це вплине на податкову ставку вашої сім'ї. Отже, з цим питанням ми розібрались, і що ми далі робили після отримання інвалідності. По-перше, ми повідомили школу, і я сподіваюся, що це тепер вплине на те, що особливі потреби Платона будуть враховуватися більше. І також нам відкривається доступ до різних центрів для подальших занять із дитиною. Насправді, мене часто запитують, чи має Платон в Німеччині якісь додаткові заняття з психологами чи іншими спеціалістами. Тут все, можна сказати, знаходиться у статусі «все складно». І ми лише маємо зустрітися у центрі для аутистів зі спеціалістами, які нас вже попередили про те, що додаткові заняття, наприклад, сенсорна інтеграція, буде можливо, але через найближчі півроку десь. Знаю, що ця проблема є не лише у нас, тому на правах реклами хочу розповісти про центр, куди вже зверталися підписники моєї сторінки в Instagram і залишилися дуже задоволеними. Спочатку навіть покажу відгук однієї з підписниць, а потім розкажу про сам центр. Кілька місяців тому, коли я випадково потрапила на вашу сторінку, ви в той день якраз відмітили в сторіс центр, який займається додатковими заняттями з розвитку з дітками. Мій маленький племінник в спектрі аутизму, він знаходиться в Німеччині, а в Німеччині ви самі знаєте, як з такого роду заняттями справи. Не дуже. І я у вас якраз побачила інформацію про те, що цей центр проводить інтенсив по кілька тижнів в Ужгороді. І ось мій племінник нещодавно повернувся звідти. Дуже вам за це дякую. Мова йде про Український центр розвитку і реабілітації дітей TimmiClub, який уже понад 5 років допомагає сім'ям, де є діти з особливими освітніми потребами, зокрема з аутизмом. Центр працює у двох містах – Харкові та Ужгороді, а також проводить онлайн-супровід для сімей з України та інших країн Європи. Підхід TimmiClub базується на доказових методах і міжнародних стандартах. У центрі є психологи, дефектологи, логопеди, абатерапевти, нейропсихологи, фахівці сенсорної інтеграції, АФК – це адаптивна фізкультура. Українських батьків за кордоном прошу звернути увагу, що у центрі є онлайн-супровід при аутизмі. TimmiClub допомагає батькам організувати роботу з дитиною вдома, налагодити комунікацію, поведінку та розвиток. Також є інтенсиви в Ужгороді, про що я, власне, розповідала у коментареві моєї підписниці в Instagram.
Це короткострокові програми для дітей і батьків, що приїжджають на діагностику та консультації фахівців. Окрім цього, у центрі є діагностика ADOS-2, це міжнародно визнаний стандартизований інструмент для оцінки і діагностики розладів аутистичного спектру у дітей з раннього віку і дорослих, який застосовується і у Європі. І результати цієї діагностики визнають у європейських країнах, здається, окрім Великої Британії. Під відео я залишу посилання на сторінку сайту, яка присвячена саме аутизму, а також на сторінку в Instagram, де ви зможете задати свої питання спеціалістам TimmiClub. І також хочу звернути увагу батьків, що центр працює не лише з особливими дітками, а й з нормотиповими, якщо вам потрібен буде, наприклад, психолог. Переходимо до наступної теми Pflegegrad. Після оформлення інвалідності ми також подали документи в медичну касу АОК на встановлення Pflegegrad, який можна отримати навіть без інвалідності, бо це ступень потреби у догляді. Але у вас у будь-якому випадку має бути встановлений діагноз або документи про операцію, реабілітацію у Німеччині. Просто так звернутися і сказати, що потрібен догляд вашій дитині, дорослому чи літній людині, не можна. Мають бути аргументи. Існує 5 ступенів Pflegegrad. Встановлює їх комісія із Medizinischer Dienst, з якою самостійно зв'яжеться ваша медична каса. Ви заздалегідь отримаєте лист з датою і часом, коли до вас додому завітає перевірка. Задача цієї комісії – оцінити, наскільки людина спроможна самостійно виконувати базові життєві дії – гігієну, одягання, прийом їжі, пересування, орієнтування у просторі та часі, а також чи має когнітивні або поведінкові порушення. Ця перевірка стосується не лише дітей чи людей з інвалідністю, а й людей похилого віку. Звертаю на це особливу увагу. У Німеччині саме через систему Pflegegrad визначають рівень допомоги й догляду для літніх людей, які, наприклад, мають деменцію, хворобу Альцгеймера або інші порушення пам'яті й орієнтації. Комісія оцінює, наскільки така людина може самостійно доглядати за собою, приймати ліки, пересуватися, спілкуватися, орієнтуватися вдома та за його межами. І від цього залежить не лише присвоєний ступінь догляду, оцей Pflegegrad, а й сума щомісячної фінансової допомоги чи обсяги професійного догляду, які людина або сім'я можуть отримати від медичної каси. Як почати процес визнання Pflegegrad? Ще раз наголошую на тому, що у вас може не бути інвалідності, коли ви будете це робити. Напишіть до своєї Krankenkasse, АОК, ТК, Barmer, DAK чи іншої, у відділ Pflegekasse. У листі достатньо написати «Hiermit beantrage ich Leistungen der Pflegeversicherung für ім'я, дата народження. Bitte senden Sie mir die entsprechenden Unterlagen zu». Я напишу ці речення під відео, і ви зрозумієте, про що мова. Як ми готувались до комісії, яка приходила до Платона? Зібрали медичні висновки, Zeugnis зі школи з характеристиками вчителів, переписки з Jugendamt і організацією, яка надає нашому сину Schulbegleiter. Також безкоштовно пройшли в інтернеті Pflegegrad-Rechner, який допоміг зрозуміти перелік можливих питань та попередньо самостійно визначити Pflegegrad. Я залишу посилання на цей сайт і також скажу, що на цьому сайті ми самі визначили, що у Платона буде другий Pflegegrad, так воно і відбулося. У призначений день перевірка зайняла 1,5 години. З Платоном спілкувалися насправді мало, більше зі мною, бо я працюю вдома і постійно перебуваю з сином, і я доглядаю його. Уважно перечитували листи від вчителів і соцпрацівників, також оглянули кімнату сина та нашу ванну кімнату. Через 3 тижні ми отримали лист з інформацією про другий Pflegegrad. У Баварії цей ступінь дає щомісячні виплати 347 євро. Третій ступінь, наприклад, дає вже 599 євро, четвертий – 800 євро і п'ятий – 990 євро на місяць. Але додам, що четвертий і п'ятий ступінь отримати зовсім нелегко. Далі важливий нюанс. Коли людина, дитина чи дорослий отримує Pflegegeld, тобто грошову виплату за домашній догляд, який здійснюють члени родини, держава хоче переконатися, що догляд справді відбувається і що все організовано правильно. Для цього медична страхова каса Pflegekasse зобов'язує проводити регулярні візити від спеціаліста з доглядової служби Pflegedienst або соціальної організації. Частота таких візитів залежить від ступеня догляду. Для Pflegegrad 2 і 3 перевірка проходить раз на півроку, кожні 6 місяців. Для Pflegegrad 4 і 5 раз на 3 місяці, а для Pflegegrad 1 такі візити не є обов'язковими, але їх можна замовити добровільно. Зазвичай приходить медсестра або сертифікований пфлегер від організації, яка має доглядову ліцензію. Візит триває приблизно 30-60 хвилин. Спеціаліст перевіряє, чи все добре з доглядом, дає поради щодо полегшення щоденних процедур, може підказати, як отримати додаткові допомоги чи технічні засоби, наприклад, сидіння у ванну, поручні, тримачі тощо.
А також оцінює, чи не погіршується стан людини, що може бути підставою для підвищення Pflegegrad. Але ми зобов'язані замовити цей візит, назначити термін самостійно у доглядовій організації. Якщо ж візит не буде проведено вчасно, Pflegekasse має право зменшити або призупинити виплату Pflegegeld до моменту, поки перевірка не відбудеться. Це відео буде вже дуже довгим, але я вважаю, що краще об'єднати всю цю інформацію, а не ділити її частинками і розповісти одразу, щоб у вас виникла загальна картинка і уявлення, як це все працює у Німеччині. І далі хочу перейти до ще однієї фінансової допомоги під назвою Landespflegegeld, на яку ми також подали документи. Але звертаю увагу, що ця допомога лише існує для мешканців Баварії, які мають Pflegegrad 2 або вище, і становить виплату у розмірі 1000 євро щорічно, це на поточний момент, але з 26-го року нібито планується 500 євро на рік. Заяву на цю допомогу можна подати на сайті lfp.bayern.de. Крім заяви, потрібно додати підтвердження Pflegegrad, а також Ausweis від всіх членів сім'ї. Заяву необхідно надіслати за адресою, яку ви знайдете у мене під відео. І звертайте увагу, що під відео буде дуже багато додаткової корисної інформації, а також будуть титри, які допоможуть вам знайти потрібну інформацію у цьому великому відео. Так от, якщо ви подаєте заяву зараз, ви є новим клієнтом і гроші нарахують одразу. Нам нарахували буквально через 3 тижні 1000 євро для Платона. Подавати щороку заяву не потрібно, хіба що надсилати інформацію про зміну статусу перебування чи адреси. Landespflegegeld у Баварії нараховують щороку автоматично, допоки дійсний Pflegegrad. Здається, це все. Ось таке в мене вийшло відео. Сподіваюся, що допомогла вам зрозуміти деякі нюанси. Пишіть, будь ласка, свої питання в коментарях, обов'язково діліться своїм досвідом. Це величезна підтримка, коли ти бачиш подібні історії у інших людей. На жаль, у нас не прийнято так відверто і щиро говорити про особливих людей та інвалідність. А насправді тема стосується величезної кількості сімей. Про це не треба боятись говорити. Хоча я насправді також проходила дуже великий шлях, поки дійшла до того рівня, що можу відкрито розповідати про особливості своєї дитини. І якщо ви, наприклад, соромитесь щось запитати в коментарях, то можете написати мені в особисті повідомлення на моїй сторінці в Instagram. І, звичайно, поставте лайк цьому відео і побачимось вже у п'ятничному випуску новин.